Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, репости, донати, за будь-яку активність, за компліменти, за ваші коментарі. Благодарую вас за будь-яку активність на моєму каналі. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. Да буде так. І так, любі друзі, заходьте ще в опис, будь ласочка. Щоб я тут довго не розказувала, подивіться, чим я ще займаюся, що я вам хочу ще продати. Тому що я хочу вам продати. <laughs> І так, любі друзі, добре, козоріг, на липень, роблю розклад для вас на липень 23-го року. Зараз роздивимось 8 сфер вашого життя. <coughs> Вибачте, але я іноді ще трошечки кашляю, це вже в мене, я вже майже оновилася, да? Але оце, знаєте, як остаточно, воно ще трохи є. Коли я довго, довго розмовляю, тоді в мене, ну, все-таки з'являється ще кашель. Тоді. Тож просто не звертайте на це, будь ласка, увагу, тому що я не можу чекати тиждень, не знімати, допоки в мене все це пройде. Ну, поки так. І так, любі друзі, поїхали. Здоров'я. Вау, родина, друзі, ваше оточення, освіта, навчання, відпочинок, розваги, ваш досуг. Тепер робота, кар'єра або ваша справа. Тепер фінанси, гроші. Самовдосконалення або духовний ваш розвиток. <laughs> О, неймовірно, Боже, козоріги, що ви робите? Що, ви вже боги чи що? І тепер як порада від Таро. О, чудово. <laughs> Якщо мені щось не буде незрозуміло, хоча для мене вже все зрозуміло, то на всяк випадок я буду ще доставати карти і наприкінці я дістану ще 4 карти з різних метафоричних колод. І так, королева кубків. Ну що тут сказати, ваше здоров'я вище криші, да? Тут все буде благосно, тому що тут ви під захистом вищих сил. Навіть якщо у вас було якесь недомагання або ще щось, будьте впевнені, все буде проходити швидко, успішно, да? Будь-які ваші маніпуляції, можливо, ви там десь, не знаю, хочете дослідження якесь робите, обстежуєтесь і так далі, да? Все так само буде успішно і все буде чудово. Все вчасно будете отримувати, знаходити потрібних вам людей і так далі. Да? От, і спеціалістів, і до котрих у вас буде, скажімо так, ну, довіра, от, з котрими вам буде комфортно. Якщо дивіться, якщо ви самі будете, наприклад, не в змозі, ви так будете думати, що ви не в змозі тут щось подолати, да, то знайте точно, що у вас є або подруга, або ваша якась рідня, котра завжди готова вам допомогти, щось вам допомогти, ну, стосовно вашого здоров'я. І так, родина, любі друзі, і тут у нас страшний суд. Да? Дивіться, ну тут карта каже, по-перше, що тут про закінчення все ж таки якоїсь справи, да, якогось етапу. Тут про позитивні зміни, про вашу рішучість. Проте ще карта каже, що треба розставити буде якісь крапки. Розумієте, якісь крапки розставити над «і», да, розібратися з якимись людьми. Можливо, людина з минулого, да, може до вас повернутися, якось з'явитися на фоні вашої родини, наприклад, і з котрою ви щось не вирішили давно, розумієте? Можливо, це родич ваш. От. Тобто тут про вирішення ситуації, яка довго тягнеться. Ну, наприклад, не знаю, ви могли довго не наважуватись, наприклад, піти від своїх батьків, да, зайнятися вже своїм життям, почати нове своє життя, да, тобто стати дорослою людиною. От, тоді у вас благосний момент задля цього. Карта каже, що б не відбувалося, тут не бійся, все йде як треба. Ти на правильному шляху, ти робиш правильний, гідний вибір, да, і тепер чекай просто глобальних та позитивних змін твоїй долі. Тобто, ну, в даному випадку суд це позитивно, вам може повертатися в вашу родину якесь благо, те, що ви робили раніше. От. Але не затримуйтесь, да, якщо якісь люди будуть заходити в вашу родину, скажімо так, або, можливо, ваш родич якийсь з'явиться, да, що ви якусь справу з ним не вирішили, то будьте просто рішучими, знову таки, не затягуйте якісь справи, котрі будуть по роду вашому до вас повертатися, да, з минулого, не треба їх зараз затягуватись, іначе буде у вас закальцовка, розумієте? Вам треба всі крапки в цьому місяці розставте там, <laughs> хай вони стоять там, де їм треба. І так, тут справедливість – це про друзів ваших, да, про ваше оточення. От, тут, в принципі, можливість зустріти здравомислячу людину, впевнену в собі. Да? Тут про об'єктивність, про рівновагу, про лояльність, легалізацію чогось.
Карта каже, будь відвертим, да, за все тут треба брати відповідальність на себе. Тобто, любі друзі, якщо у вас є якісь там питання, да, стосовно вашого оточення, вам карта каже, бери на себе відповідальність. Тобто, як ви з людьми, так і до вас будуть з людьми. Тут ваше оточення, бачите, по цій карті все залежить від вас. Карта каже, приймай рішення сам в якихось аспектах, да, стосовно свого оточення. Не дозволяй нікому лізти в твої справи і давати поради тобі. От, тому що ви тут повинні інтуїтивно, ну, скажімо так, тут про загострення інтуїції, да, то відноситися в цьому місяці інтуїтивно до свого оточення, розумієте, не закривайте очі, скажімо так. Тому що, наприклад, да, хтось буде до вас там, ну, підходити, скажімо так, да, щось там захоче з вашого оточення від вас. От, і ви не будете знати, як вам реагувати. Ви почнете запитувати інших людей, але ж ви ніколи не знаєте, хто з вашого оточення і в чому зацікавлений, да, і які зв'язки у людини є. Тобто вам можуть сказати, та ні, нормальна людина, да, ви будете покладатися, тобто не покладайтеся на досвід інших, да, тут вам про розвиток своєї інтуїції стосовно свого оточення. Оточення для кожної людини дуже важливо, тож, будь ласка, зверніть на це увагу. От, якщо вам щось не подобається, так само по справедливості, да, досвідос. Якщо вам хтось не подобається, досвідос, тому що тут справедливо ви повинні в першу чергу відноситися до себе. Не треба терпіти когось, да, не треба бути терпілою, розумієте? Не треба бути під кимось, да, або вважати, що хтось кращий за вас, так само і не треба вважати, що ви кращі за когось. Зрозуміло, да? Освіта та навчання, любі друзі. Ну, тут буде вам і успіх, і щастя, і перемога. Тут, ну, в принципі, непогана карта задля того, щоб щось починати, якийсь цикл. Да? Ця карта, вона і каже про циклічність. От, карта каже, тримайся позитиву, доля підтримає тебе. Тобто, якщо ви зараз не впевнені, да, чи вам варто кудись йти, чи зможу я то навчання пройти, чи буде мені від нього користь. Буде, буде, любі друзі, буде вам користь, тому що навчання – це світло. Людина не прийшла сюди в це життя для того, щоб просто десь там, не знаю, навіть отримати якісь там вищу освіту і все, на тому поставити хрест, да, і сказати, я вже все знаю. Такого не може бути. Да? Ви зараз під захистом вищих сил. Тобто тут через навчання ви зможете і надалі крутити колеса в свою сторону, тому що коли ви навчаєтесь, будь-чому ви все одно розвиваєтеся і так само і духовно, да? Бо коли ми навчаємось, це теж такий своєрідний стрес для нас.
Треба здавати якісь там екзамени, зачоти, щось вивчати, здобувати ті знання, да, запам'ятовувати їх, там щось, не знаю, на кого, дивлячись на кого, щось рахувати, ну тобто, да, щось робити. І це ваш духовний зріст. Тож, будь ласочка, вам тут доля вас підтримає. Якщо ви давно хотіли кудись йти навчатися, да, і думали бути вам не бути, бути, бути. Навчання – це те, ваше знання – це те, що ви завжди всюди можете взяти з собою, розумієте? Свій диплом і свої навчання. Навіть втративши диплом, ви на практиці можете довести, скільки ви всього знаєте, що ви вмієте і так далі. І буде вам щастя. І це благосно буде і на вашій кар'єрі, да, відіграватися, на вашій справі, і на ваших грошах так само, розумієте, да? Тепер відпочинок та розваги. Шістка мечів, дивіться, в даній позиції. Фух, <laughs> запихалась. Карта каже, в принципі, да, тут можуть бути якісь емоційні сюрпризи, скажімо так. Да? Тут може бути як розваги, да, і як відпочинок. Вас можуть запросити на якусь романтичну зустріч, можуть бути знову такі сюрпризи. Да? Тут буде бажання обійти умовності. Що це означає? Ну, наприклад, раніше, да, ви там на човні кудись там не плавали, боялися, да, або гадали, що ну, а що тут такого? Ну, це я просто такий, да, приклад. Тобто обійти умовності. Можливо, вам захочеться щось зробити, да, здобути якийсь досвід у розвагах, чого ви раніше не робили. І то чудово, любі друзі, будь ласочка, займіться тим, да, не відмовляйте собі. Якщо вас кудись позовуть так само, да, відпочити десь там в компанії, можливо, то романтичне буде таке запрошення. Будь ласка, так само вам нічого тут не буде заважати. Да? Тобто ви можете цим спокійно займатися. Навпаки, тут вам карта каже про те, що ти можеш обійти будь-які умовності. Якщо ти давно чогось хотів, да, якоїсь розваги, то вже час собі це дозволити. Тому що, по-перше, ми самі собі не дозволяємо розважатися. І ось, будь ласочка, паж мечів, дивіться, робота та кар'єра, да, або ваша справа, у кого що, дивіться. Ну, пажи – це завжди про щось нове. <clears throat> І тут, дивіться, у вас можуть бути тут, в цій сфері якісь можуть бути погані новини. Тут можуть бути і плітки, і зради, і якесь віроломство. Якась може у вас бути як конкурент молода особа. Вона може бути і не конкурентом вашим, але ця особа, як ви її дізнаєтесь, вона вам просто може нанести шкоду. Ця особа сує свого носа всюди, розумієте?
І вона захоче, вона вже хоче робити вам зле. І вона зробить це. І тільки за своїх заздрощів або за своєї злоби, розумієте, ну така людина якась, вам треба пройти це випробовування. Не від всього ми можемо відкрутитися, <laughs> як не прокачуйся, тому що через таких людей ми навчаємося захищати свої кордони, ми навчаємося поважати себе, ми навчаємося протистояти ворогу, але не хибними якимось, да, не так само, як вони робити, як опоненти, наприклад, да, не через низькі вібрації боротися, да, а навпаки, зібрати інформацію про таку людину, викрити її, розумієте, щоб про неї дізналися всі, щоб вона не могла б і надалі комусь заважати жити і так далі. Розумієте, про що? Отож, будь ласка, приготуйтеся просто. Як ви ще дізнаєтесь, ця людина буде заплутувати, вона взагалі заплутає, ну брехлива якась, розумієте, маніпулятивна, буде маніпулювати, вона буде заплутувати усі справи, за котрі береться. Можливо, на роботі у вас така людина, вона захоче вас підставити, да, і буде казати, ні, то не я там щось зламала, наприклад, да, або щось там не дорахувала. Ну, я не знаю, чим ви займаєтесь, це ж загальний розклад, то, будь ласка, робіть на це знижку, да, що я не можу конкретно вам сказати про вашу діяльність, наприклад. Да? От. І ця людина роздає усім як медвежі послуги, розумієте? Тобто безпорадна, зла, маніпулятивна людина. Будь ласочка, карта вас тут попереджає. Тримайте свої таємниці про собі і плани теж. Тобто, якщо ви хочете розвивати далі свою справу, да, ви щось там вже думаєте, як вам це модернізувати, або ви хочете просування по кар'єрі, да, або ви хочете стати кращим спеціалістом на своїй роботі, де ви зараз є. Не викладайте це усім, особливо, якщо людина прям крутиться навколо вас. От прям, розумієте, вона буде ваші кордони випробовувати, вона буде вам задавати якісь такі питання, на котрі іноді не хочеться відповідати, або не знаєш, як просто послати ту людину. Будь ласочка, <laughs> ну, ви можете лояльно послати її, да? Тобто це не означає, ну, матюки це теж дуже низькі вібрації, не треба їх застосовувати. Такій людині воно, знаєте, як з гуся вода, тому що такі люди, вони безпринципні, розумієте? От, і тут ваше пропрацювання, да, ваш духовний розвиток тут буде в тому, щоб ви дали відсіч цій людині, але гідно. Зрозуміло, да? Гідно. Не використовуйте такі ж самі схеми, як і вона. Тобто не робіть якихось пліток, да? Вона про вас щось розказала, ви тю. Ну добре, краще зберіть всю ту інформацію, да? Знайдіть тих свідків, котрі можуть підтвердити, да? Наприклад, що ця людина вас обріхує десь, задля того, щоб ваше, наприклад, керівництво змінило до вас думку, або ще щось, людина хоче, можливо, на ваше місце і так далі. Да? Зрозуміло, любі друзі.
От. Верховна жриця, дивіться, це гроші, це ваші, ну, ваші якісь ресурси. От. Ну, скажімо так, тут, в принципі, все чудово, тут все чудово, да? Тут про мудре використання, про ясне мислення, да? Скільки в мене є, як я їх можу знову таки використовувати, да? Тут про незалежність, тобто у вас все класно, от скільки у вас є тих грошей, да? У вас все чудово, будь ласочка, <laughs> скажімо так, відчувайте себе, да, і ще, дивіться, тут про розвиток, про інтуїцію, знову таки, да, про відкриття таємниць, наприклад, ви можете дізнатися щось нове, корисне для себе в фінансовій сфері, да, можливо, вам треба піти і навчатися відкриття таємниць, да, фінанси, фінансову сферу піти вивчати, тож це вам потім не одну пентаклю принесе, розумієте? О, тобто ви тут на своєму троні, з вашими грошима все добре. Ви навіть тут можете їх, наприклад, не то що вкладати, да? Тут такий стан, скоріш за все, що ви можете набирати навіть людей собі в колектив, да? Розвивати якусь свою справу. Але спочатку, будь ласочка, да, почніть довіряти собі, тому що тут про використання грошей все ж таки інтуїтивно. От якщо ви кудись хочете, скажімо так, да, вкластися, будь ласка, прислухайтеся до себе, що всередині вас каже вам ваш внутрішній світ, розумієте? От, довіряйте собі, буде щастя, тоді жодна людина не зможе вам зашкодити. Тобто ваші гроші, любі друзі, під захистом, все з вами, з ними, з вами, тут все буде добре, все буде чудово. Ну і зірка, тут взагалі у вас неймовірний розклад, просто, вам просто, у вас таке маленьке тут пропрацювання, любі друзі. Просто тут, да, якісь можуть бути кармічні події, тобто намагайтеся просто в родині притримуватися все ж таки якогось балансу, розумієте, не розхитувати, ну, не розхитувати щось там, да, от, а ти мені там колись там щось ти там, не знаю, в дитинстві мене образив, да, там будете брату казати, згадувати, тобто такі речі не треба робити. У вас тут взагалі все чудово, все класно. Будь ласка, тримайтеся високих вібрацій, тоді ваше колесо буде крутитися туди, куди вам треба. Зірка, ну, <laughs> зірка покриває все, да? Ну, зрозуміло. Це про вашу духовність, тут виповнення ваших мрій. Ну, тобто тут <laughs> неймовірно просто. Все добре, тут і духовний розвиток буде на висоті, знову розвиток інтуїції. Бачите, ви вже на тому рівні, коли, ну, конкретно вам вже підказують вам конкретно, да, якісь дії. Розвивай інтуїцію, Тут про мудрість, про досягнення мети будь-якої. Да? Ну, ми кажемо про духовний розвиток. Через духовний розвиток, знову-таки, ви ж укріпили і будете надалі укріплювати, ви залишитеся на своєму троні в матеріальному. Через духовний розвиток ви зможете легко подолати всі перешкоди від будь-яких людей, вони не зможуть вам зашкодити. Через духовний розвиток у вас все буде налагоджено в вашій родині, розумієте? Що б не було, хто б вам що не казав. Духовний розвиток – це равно матеріальний та психологічний добробут. От. <clears throat> Карта тут каже, допомагай, допомагай іншим, і тоді ти зможеш піднятися вище та усвідомити те потаємно, до чого ти прагнув. Да? Тут про те, що твої вороги позаду, вони слабкіші за тебе, але обов'язково треба навчитися тут використовувати свій досвід, мудрість і ділитися ним. Зрозуміло, да? І ділитися, можливо, тут вам час вже самим ставати якимось коучем, не просто йти кудись навчатися, да? А самим ставати коучем. Тобто, подумайте, якщо у вас були такі думки, то означає тут доля, карта долі, да? Колесо фортуни, куди ви його розвернете, так воно і буде. Якщо ви зараз захочете ставати на шлях того, що ви будете когось чомусь навчати, у вас все вийде, любі друзі, тому що вам відкриті всі дороги тут. От. Тройка пентаклів, дивіться, це на те, що, ну, на що треба просто звернути увагу. Все чудово, все добре. Тут і про матеріальний прибуток, успіх в сфері торгівлі, популярність, слава. Тут про використання своїх професійних навичок і про отримання нагороди. Тут про підйом авторитету, про престиж. Зрозуміло, да, любі друзі, у вас все чудово. Але єдине у вас пропрацювання, неймовірно, просто дати відсіч, який там, хтось там, знаєте, це як остання перевірка, я б так от прям сказала. Ну просто суперовий розклад. Давайте я все-таки достану, яка енергія вам допоможе, да, пройти все ж таки, ну не буває, в нас не буває життя без випробувань. Якщо вам іноді вважається, що все затихло якось, ні, ні, все одно щось відбувається, да, і будьте впевнені, що кожну мить ми все одно, ми робимо якийсь вибір кожну мить, да, ми, ну, вибір який, ми про когось погано подумали, да, і далі ми робимо вибір, навіть подумки, да, мені його гепнути зараз, да, дуже хочеться ж таку людину шльопнути, стукнути і так далі, да, от, або дістати такого ж меча, або я якось словами її можу попустити, поставити на своє слово. Це теж вибір і це теж духовний розвиток, зрозуміло, да? То я дістану все <laughs> ж таки вам, ну, бачите, вона сама Поки я довго розмовляю, я хотів, ну, будь ласка, супер. Тобто, яка енергія вас буде підтримувати впродовж цього місяця? Це єднання з усім живим, це розуміння того, що ви є частинка всього і все є частинка вас, да? Що зовні, то і всередині, любі друзі. От. Тож, будь ласка, розуміння цього, що навіть ця людина, її теж не слід критикувати, засуджувати якось. Вам просто треба відстояти свої кордони і все. У вас таке пропрацювання буде. От. Розумійте, що вона теж не просто ж так прийшла. Вона прийшла, щоб ви стали сильнішими, щоб ви круче прокачалися в духовному розвитку, розумієте? Тому відстояти треба свої кордони і подумки навіть її поблагодарувати та благословити. Все, іди з Богом, <laughs> іди з Богом, все, до свідос, розумієте, да? Ти завжди маєш свободу волі. Знову, да, бачите, карти підтверджують просто те, що я з потока вам кажу, беру, да, всю інформацію, вони підтверджують. Тільки від вас все залежить, залишитеся ви на таких височенних вібраціях або ні. Да? От, тому що от через таке маленьке пропрацювання ви можете знизити свої вібрації аж бігом, якщо ви будете захищати себе негідними методами якимось, да? Якщо будете, скажімо так, опускатися на рівень цієї людини, тоді, тоді всі енергії повернуться навпаки. Так. Родова система, на що звернути увагу? Ну, бачите, знову таки, да, захистити свої кордони, розвивати свою справу, ділитися знаннями, тим, що ви вмієте, да, або ділитися з іншим поколінням, да, і навіть якщо у вас нема поруч когось з вашої родини, да, ви можете взяти собі учня, іншу якусь дитину, людину молодшу, неважливо, іншу, але присвячувати це відновленню, відродженню свого роду, розумієте? О, тож тут род вас благословляє на власну справу, можна навіть не читати, да? Ну добре, ваш род благословляє вас на розкриття внутрішнього потенціалу та успішне створення та розвиток своєї справи. Ваш род пишається вами, да, любі друзі? Ну це щоб ви точно розуміли, що я щось не вигадую вам. От. Тож, будь ласочка, у вас тут, ви можете, от у вас одна сфера, котру треба підтягнути. Ну і трошечки ще тут, да, тому що все ж таки енергія трошки, скажімо так, можливо, внутрішні конфлікти, можливо, недостатньо дозволяєте собі відпочивати. Да? Просто зверніть на ці дві сфери, підтягніть їх і буде все чудово, любі друзі. Тепер дістану карту, де вам брати ресурс для того, щоб і залишитися на високих вібраціях, і екологічно для себе підтягнути ці важливі дві сфери свої. Так.
Вау! О, мені подобається. Дивіться, це де брати ресурс. Не знецінюйте свої, скажімо так, маленькі кроки, да? Навіть на будь-якому шляху. Чи то ви свою власну справу розвиваєте, чи то ви займаєтеся своїм духовним розвитком. Не знецінюйте, тому що, да, колись це дерево, да, воно було таке, струнке було, да, струнке таке, малесеньке, малесеньке. І потім рік за ріком воно набиралося досвід. Ну, в вашому випадку це досвід, да, це якісь ваші знання, це якісь ваші пропрацювання, це проходження кармічних якихось уроків, завдань, да, і так далі, і так далі. Це ваше навчання, ваші знання, ну все, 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 ваш досвід, да? І вже потім потужний такий ствол стає, коли вже не так легко його, ну, скажімо, зламати. О, тож, будь ласочка, цінуйте свої маленькі кроки. Як каже моя вчителька, якщо ти прямо зараз не можеш розвиватися духовно, то принаймні ляж і витягни руку, да, показуючи Всесвіту, що я отуди, отам духовний розвиток, от я туди йду, ну в даному випадку я туди лежу, да, і це теж буде корисно. От. Нещасна людина – це та, хто має зір, але не може бачити, да? Тобто не бачить, дивіться, не бачить. Можливо, для чого ця карта прийшла? Можливо, ви десь щось знецінюєте, розумієте? Можливо, ви все ще думаєте, що ви не, ну, з вами щось не так, в вашому житті щось не так, ну, щоб ви вже точно відкрили свої очі. У вас тільки тут три трона, три трона. Навіть якщо ви чоловік, три трона у вас, розумієте? Ну, не можна себе знецінювати. Знецінення себе, своїх досягнень, да? Це так само низькі вібрації. Будь ласка, боріться, давайте їм відсіч так само. І так, тепер остання карта — відносини. На які відносини в цьому місяці вам бажано звернути увагу та їх трансформувати? Так. Боже, я не знаю, вже, мабуть, третій або четвертий гороскоп, в котрому випадає ця карта. Неймовірно, да? Бачите? Ну, зараз це для всіх актуально. Дивіться, тут всюди розруха, бачите, але дві людини, вони тримаються за руки. Тобто тут про якусь єдність. Ця єдність може, ця карта, да, цей малюнок може означати не тільки єдність як чоловіка та дружини, да? Це може бути мати з сином, це може бути батько з донькою, да? А неважливо тут. І це так само може казати про єдність. Якщо у вас внутрішні все ж таки є ще конфлікти, от, це означає, що вам треба здобути отой внутрішній баланс, да, коли інь і янь, і дивитися в майбутнє з вірою, щоб навколо не відбувалося, вірити в себе, вірити в підтримку вищих сил, якщо ви Да, по якихось причинах. От, ну, по-перше, щоб поруч з вами була супернадійна людина, все ж таки, звісно, вам треба спочатку розібратися в собі, поєднати в собі, прийняти в собі чоловічі якості і жіночі, і темні, і світлі, розумієте, не відсторонюватися, да? Як то кажуть, в мене нема заздрощі, або в мене нема там ще чогось. Все є у вас. Можливо, маленький процент, але є. І в тій якості так само є сила, розумієте? Тільки від вас, від вашого духовного розвитку залежить, як ви її будете використовувати та застосовувати в своєму житті. От. Тож, любі друзі, я вас вітаю. Неймовірний просто, у вас самий найкращий розклад із всіх, котрі я вже зробила, ви десяті, от, і ви просто, ну, тут майже рівень Бог. Тож я вам бажаю, будь ласка, успіху, вам тут трошечки підтягнути, і у вас просто буде квантовий скачок. До побачення, з повагою, Софія.